Урок «Я пізнаю світ». Урок другий. Тиждень перший, сторінка дев'ята. Розгорнемо зошит. Тема нашого уроку «Україна – моя батьківщина». Отже, сьогодні будемо говорити про нашу батьківщину Україну. І почнемо урок з чудового, гарного відео. Перегляньте його.
Наша доля найкраща на землі, наша воля. Міцна, хоч ми малі, діти разом. Співаємо щодня Україні, яка у нас одна. У, Україна, яскраве небо, ти розквітнеш, це все, що нам треба. Крізь всі сльози разом з тобою ми повернем наш світ любові.
Світ краси і світ любові. І несуть малі добро та живлять нашу волю за майбутнє, за їхню долю. Віддаємо все з тобою, всі до бою. Не буде більше сліз, не буде втоми. Вічна пам'ять нашим героїчним воїнам. І хоч у серці рани, але в душі плекаємо надії, бо ми віримо, Україна відбудує свою мрію.
Україна, яскраве небо, ти розквітнеш, це все, що нам треба. Крізь всі сльози разом з тобою ми повернем наш світ любові. Україна, яскраве небо, ти розквітнеш, це все, що нам треба. Крізь всі сльози разом з тобою ми повернем наш світ любові.
Ось така гарна і красива наша держава Україна. А ми продовжуємо з вами пишатися її. Подивіться, ким? Українськими захисниками і захисницями, незламними воїнами сміливої країни і навіть чотирилапим помічником пес-патрон, який допомагає розміновувати територію України, людьми, які займаються волонтерською роботою, допомагають нашим воїнам. Південний машинобудівний завод, який будує не тільки ракети, а багато іншого. Інформаційні технології, якими багата наша країна, а також Україна пишається своїми полями, де ростуть соняшниками, пшениця і горіхи.
А ми з вами будемо вчитися для того, щоб бути гарними учнями своїми, своєї країни. А що ж означає вчитися? Повторимо разом
Я люблю читати.
речення.
Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання. Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
І так, ми працюємо, аби бути успішними учнями. Сьогодні ми повинні з вами дізнатися значення двох слів. На сторінці тридцять п'ятій нашого зошита є такі слова. Нас цікавлять. Перше. Географічний центр Європи. Це точка на карті Європи, розміщена на однаковій відстані від її кордонів. Тобто це як? А ось подивіться. Коло і десь посерединці є центр. Якщо всі другокласники стануть навколо цієї лінії, то від них до центру буде однакова відстань. Це називається центр. Друге слово, яке ми повинні з'ясувати у нашому тлумачному словничку, це книга рекордів Гіннеса. Це такий довідник, який виходить щороку і містить усесвітні визнані досягнення людей і незвичайні факти про природу. Книга рекордів Гіннеса. Довідник. Ось така вона була в різні роки, зібрані в ній найвизначніші події, досягнення людей, рослин або тварин. Ми говоримо сьогодні про цікаві факти про Україну. Сторінка десята, завдання четверте. І так, факт перший. Читаємо разом. Україна – одна з найбільших за територією країн Європи. Що це означає? Що якщо подивитися на карту, то ми бачимо, що Україна займає найбільшу територію. Друге. Географічний центр Європи в Україні. На ділянці звивистої гірської траси Рахів-Ужгород установлено двометровий знак, що засвідчує це. Що це означає? Що в нас в Україні є ось цей центр Європи і розташований він саме в гірській трасі Рахів-Ужгород. Ось такий пам'ятник є.
Третій факт. Найбільший і найпотужніший у світі літак для транспортування вантажів було збудовано в Україні. Це велетень Ан двісті двадцять п'ять, також відомий як «Мрія». Літак унесено до книги рекордів Гіннеса за його двісті сорок рекордів. Уявіть собі. І хоч, на жаль, наша мрія знищена, але ми її відбудуємо. Факт четвертий. Україна має найбільшу кількість фахівців у галузі інформаційних технологій у Європі. Наразі налічують понад сто тисяч українських ай ті-фахівців. Тобто це люди, які володіють досягненнями або знаннями міцними саме з комп'ютерної інженерної технології. Ну а тепер попрацюємо над картою. І так, перед вами адміністративна карта України. Ось вона. Знайдемо територію, в якій ми проживаємо. Це Дніпропетровська область. Ось вона. Підкресліть її і обведіть, будь ласка. Територію, на якій ми проживаємо, має назву Дніпропетровська область. Її головне місто – місто Дніпро. Ми живемо в одному з найбільших міст в Україні – Кривий Ріг. Розташований він в Дніпропетровській області. Поглянемо ще на карту, політичну карта Європи. Вона є у вас на сторінці шостій. Наша країна Україна є однією із найбільших за площею країн Європи. Саме в нас в Україні розташований центр Європи. Столиця нашої держави, підкреслимо його, це місто Київ. Пропрацюємо далі. Пригадайте третій факт, який ми озвучували. Це був факт про нашу мрію. Увага на екран!
Це наше. Наш літак «Мрія» найбільший у світі. Він завдовжки, як потяг метрополітену. Завширшки з Олімпійський стадіон. У собі він може перевезти п'ятдесят слонів або два кашалоти. Наша «Мрія» – найбільший рекордсмен з усіх літаків планети.
Це наше, і це твоє.
І так, ось така вона, або такий наш літак «Мрія». Спробуйте зараз намалювати літак «Мрія» на сторінці нашого зошита. Подивіться, як я це зроблю. Увага на екран! А тепер намалюйте цей літак на сторінці зошита. Придумайте назву своєму літаку. Подумайте, який іще ваш літак зробив би рекорди, які могли б його ввести до книги рекордів Гіннеса. Наприклад, вантажний відсік літака «Мрія» може вмістити двісті сімдесят жирафів і двісті автомобілів «Ланос». Ось тут допишіть ваш автомобіль. Літак може вмістити, наприклад, триста жирафів і триста автомобілів «Ланос». Ось такий буде найсучасніший вантажний літак. І переходимо до зоряних перегонів. Запитання перше. Україна розташована у частині світу, яку називають Європа. Буква Л у зірочки. До складу України входять двадцять чотири області. Літера Т. Столиця України є місто Київ. Буква І. Географічний центр Європи розташований в Україні. Буква К. Книга рекордів Гіннеса – це довідник, який містить усесвітньо визнані досягнення людей і незвичайні факти про природу. А тепер із літер, які в нас є, складемо слово Л, Т, І, К, А.
Слово літак. Запишіть його. Завдання п'ять, перша зірочка. А ми підводимо підсумок цього уроку. На цьому уроці ми з вами говорили про найвидатніші моменти в Україні або говоримо про те, чим пишається Україна.